Як буде йти партія на парламентські вибори у 2006 році? Чи самостійно, чи не самостійно, чи вирішувалося вже це питання?
Значна частина обласних партійних організацій настоює на тому, щоб ми як і в 98-му, так і в 2002 році йшли на наступні парламентські вибори самостійно. Моя особиста точка зору, що ми маємо створити блок опозиційний, в якому мають об'єднатися ті сили, які підтримували Віктора Федоровича Януковича і коаліційний уряд. Ми є командою, і сьогодні треба підтримати тих 15 мільйонів наших співвітчизників, які 21 листопада голосували за Віктора Федоровича Януковича, і тих 13 мільйонів, які 26 грудня підтримали нашу команду. Це було би відверто, чесно і справедливо відносно тих людей, яких сьогодні переслідують за свої політичні вподобання. Сьогодні вже переслідують не тільки депутатів, членів партії, а й простих вчителів, лікарів, тільки за те, що вони агітували або підтримували іншого кандидата, а не помаранчевого.
Що значить опозиція рішучого протесту і як це проявлятиметься в діях партії?
Ми будемо використовувати всі методи, які передбачені Конституцією України, законом України і рішенням Верховного суду від 20 січня, який, визнавши вибори так званого третього туру справжніми, такими, що відбулися, легітимними, тим самим освятив і події, які супроводжували помаранчеві події. А це означає, що і ми можемо будувати наметові містечка, виходити з акціями протесту на вулицю і на майдани.